Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Страшна звістка дісталася села Приріччя Вишнівської громади. Війна забрала життя двадцятирічного Юрія Лукашука. Виконуючи бойове завдання та захищаючи країну, молодий хлопець віддав найдорожче – життя. Сьогодні попрощатися із ним та віддати шану мали можливість рідні та небайдужі мешканці громади. Захищаючи країну під час виконання бойового завдання, загинув волинянин Олександр Мандзюк. Про трагічну звістку повідомив голова Маневицької громади Олександр Гаврилюк. У загиблого вдома залишилися молода дружина та двоє синів. Про дату поховання повідомлять згодом. На війні поліг мешканець Горохівщини Анатолій Гац. сорокавосьмирічний волинянин загинув шостого липня унаслідок артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Берестове Донецької області. У четвер, шостого жовтня, відбудеться перепоховання тіла, повідомляють на сайті Мар'янівської громади. Коли тіло героя привезуть до села Брани, стане відомо пізніше. Зимнівська громада у скорботі. У результаті ворожого обстрілу загинув Артур Омельчук, житель села Підгайці. тридцятирічний волинянин був старшим механіком-водієм, гранатометником зенітного взводу зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. У загиблого героя залишилася дружина та донечка, дідусь і бабуся. Про дату та час поховання прощальної панахиди повідомлять згодом. Сьогодні траурний кортеж із тілом загиблого героя прибув на Турійщину. Із перших днів війни Юрій Павлік пішов захищати країну від окупанта. сорокатрирічний турійчанин загинув на Харківщині унаслідок ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Першотравневе. У громаді оголошена триденна жалоба. Щирі співчуття рідним і вічна пам'ять загиблим землякам. Моторошне убивство сталося у Луцьку. Поблизу північного ринку серед білого дня зарізали чоловіка. Із місця події моя колега Марія Петручик, вона із нами на скайп-зв'язку. Марія, тобі слово, що знаєш і що відомо?
Вітаю, Вікторія. Це дійсно добре. Білого дня у нічному ринку, так як північ, вбили людину. Справді пощастило поспілкуватися тут із людьми, які працюють на північному ринку. Вони зазначили, що тут чоловік разом зі своєю дружиною торгували м'ясом. Ось і сьогодні в післяобідню пору чоловік прийшов до жінки, яка ось тут у магазинчику торгувала м'ясом, уже із ножовим пораненням. Ну, як кажуть люди, які тут торгують, ножове поранення було у шию. Він впав, приїхала швидка, на жаль, його реанімувати не вдалося. Ось така інформація. Ну і нам вдалося поспілкуватися із рідним братом загиблого. Хочу сказати, що загиблого, ну, тут на ринку знають як Марік. Ось кажуть, людина була добра, абсолютно, завжди вітався, ніколи його тут не бачили ні п'яним, ні в яких конфліктах, жодного такого, таких речей не було. Ось, і як я зазначала, нам вдалося, ну, звичайно, не на камеру, а поспілкуватися з рідним е, братом е, загиблого. І нам сказали вон, е, друзі, рідний брат загиблого про те, що вони знають е, людину, і, власне, яка вбила, вбила ось е, чоловіка. Вони навіть уже правоохоронцям передали фотографію цього чоловіка, вони його знають, це їхній земляк. Ну от і дійсно сталася така ситуація, конфлікт між ними виник на побутовому ґрунті за межами ринку. І от уже поранений він прибіг до дружини, але, на жаль, його врятувати не вдалося. Наразі е, про долю цього чоловіка, такий, який задав ножове поранення м, загиблому, кажуть рідні, що не знають, е, чи його вже впіймали, чи ні, але фотографію передали. Ну ось наразі така інформація.
Марія, дякую, дякую за роботу, дякую за інформацію. Марія Петручик із місця події, де сталося убивство сьогодні у Луцьку. Продовжуємо випуск. Перекинуте авто і пальне серед дороги. У післяобідню пору у селі Рованці зіткнулися «Мерседес» та «Рено». Унаслідок зіткнення «Рено» перекинувся, сталося витікання пального з баку. На місце прибули рятувальники Де Ес Ен Ес, аби не допустити загоряння, і усунули залишки пального. На щастя, обійшлося без жертв. Поліція поки обставин автопригоди не коментує, посилаючись на слідчі дії.
У Луцьку у Д Т П постраждала школярка. Напередодні на вулиці Володимирській водій Б М В зіткнувся із автомобілем «Опель». Унаслідок аварії тринадцятирічна пасажирка Б М В отримала тілесні ушкодження, її доправили до реанімації. Також у результаті Д Т П постраждав і водій автомобіля «Опель», щоправда, тут обійшлося без госпіталізації. За цим фактом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Три з половиною тонни піску злочинне угруповання вкрало в Укрзалізниці. На Волині екс-керівнику Радушинського піщаного кар'єру та п'ятьом його спільникам повідомили про підозру у вчиненні привласнення і розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем, а також підроблення офіційних документів.
За даними слідства, тодішній керівник цього кар'єру та четверо його підлеглих і також тридцятирічний львів'янин, який налагоджував питання збуту, збору грошей, а також шукав клієнтів в такий спосіб, підробляючи документи поза бухгалтерським обліком, від, здійснили відпуск сто шістнадцять вантажівок, навантажених піском, і завдали акціонерному товариству «Укрзалізниця» збитків на понад триста тисяч гривень. Зараз усім їм повідомили про підозру у вчиненні цих злочинів, вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів, а також про накладення арешту на їхнє майно.
На Волинській митниці поки не фіксували вантажів, які би перетинали кордон у межах так званого митного безвізу. Нагадаємо, першого жовтня Україну доєднали до європейської системи, у якій працюють митники тридцяти п'яти країн. Тепер для доставки вантажів з однієї країни в іншу подається єдиний транзитний документ від митниці відправника і до митниці прийма-, приймання. Це, як інформують у Державній митній службі, прискорює процес митних формальностей на кордоні і зменшує відповідні витрати для підприємств. Першою країною, з якої відправили вантаж для доставки в Україну через процедуру спільного транзиту, стала Німеччина. Україна також випустила товари під процедуру спільного транзиту для доставки у Німеччину.
Я теж так думала, що, можливо, вона десь на Ягодині засвітиться, тому що, ну, найближче плече перевезень, якщо ми з Німеччини їдемо кудись там, не знаю, до Києва. Чи... От. Але її ще поки в нас в базі даних немає. Нас пустили в європейську систему, бо ен сі ті ес – це комп'ютерна програма, система, де працюють митники з тридцяти п'яти інших країн, усі за одним алгоритмом, усі разом, один одному допомагають. І е, Бар'єри, яким раніше був кордон український, тому що на цьому бар'єрі закінчувалася національна митна декларація, починалася європейська. Зникли. Вони тепер працюють в єдиній системі. Очікується, що це дуже спростить, коли навчаться наші підприємці працювати в цій системі, і пришвидшить митне оформлення товарів.
Колишнього багаторічного керівника Центру туризму, спорту та екскурсій підозрюють у службовому підробленні. Окрім того, слідство вважає, що у діяльності керівника мало місце зловживання службовим становищем. Історія така. До комунального закладу на роботу нібито влаштували людину, яка працювала лише по документах, а насправді роботи не виконувала.
Директор Центру туризму, спорту та екскурсій Леонід Толстіхін проти зйомки судового засідання. На вимогу суду його обличчя не показуємо. Леонід Толстіхін уже кілька років як не керує комунальним закладом, але минуле його не полишає. Його обвинувачують у службовому підробленні. Ще одна стаття, яку йому інкримінують, це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Історія така, що на роботу до центру нібито взяли людину, яка працювала тільки по документах. На крайньому судовому засіданні заслухали двох свідків.
Чи знаєте, чому викликані в судове засідання?
Так.
Прошу розповісти, що вам відомо. Що...
Свідки – це працівники Центру туризму, спорту та екскурсій, колишні підлеглі Леоніда Толстіхіна. Установа з того часу, як нею керував Толстіхін, змінила назву. Тепер це Волинський обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Заклад комунальний. Ніхто з двох свідків не бачив і не знає такої людини, як Анатолій Доценко. Саме людина з таким прізвищем і ім'ям, за версією слідства, по документах працювала у центрі, але роботи не робила.
Я вже ну, давно перебуваю в установі, займаю громадську посаду, якби в профспілковому комітеті, очолюю його.
Так.
І коли, значить, формувалися списки на подарунки, ми весь час, значить, формували такі списки працівників, і кожному працівнику профспілка давала подарунок на Новий рік, потім на Миколая і так далі.
Угу. Так.
То я, значить, одне сказав, що я такої людини в цих списках не бачив.
Це Доценко Анатолій Юрійович працював в установі таких? Ви бачили таку людину взагалі?
Ні.
Ніколи не бачили, так?
Ніколи.
Ви могли знати про якісь е, конкретне завдання е, даної посадової особи е, згідно ваших, е, вашого займаної посади і ваших, об'єму ваших конкретно обов'язків?
Ні, ми не пересік... ми не пересіка... ми не пересікалися з цим відділом.
Тобто ви не можете достеменно сказати, що такий чоловік нічого не виконував.
Бо я прийшла на роботу у вісімнадцятому році, в кінці. Тому я не знаю і не бачила. Тої людини.
Вам були е, знайомі, відомі усі працівники е, даного е, комунального закладу?
Я б не сказала, що всі.
Тобто, е, то, тобто, сказати, що всіх знаєте і е, зрозуміло.
Так, всіх я не знаю.
Як зазначив прокурор, такий собі Анатолій Доценко за документами працював в інформаційному відділі і забезпечував висвітлення роботи центру. З'ясовувати обставини справи продовжуватимуть і на наступному засіданні, бо ж на крайньому засіданні вислухали двох свідків, попереду іще десять.
Прошу, ваша честь, відкласти судове засідання на іншу узгоджену дату для здійснення виклику цих свідків судового засідання і проведення їх допиту.
Варто зауважити, що до єдиного реєстру досудових розслідувань справа була внесена іще у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Окрім керівника центру, серед обвинувачених у цій справі була іще одна особа, яка свого часу займала посаду заступника директора закладу Анфіса Петруха. У червні цього року у зв'язку з закінченням строків давності її звільнили від кримінальної відповідальності, а кримінальне провадження закрили. Письмове клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності та закриття кримінального провадження подав захисник обвинуваченої. Суд клопотання задовольнив, адже злочин відноситься до категорії невеликої тяжкості і з моменту вчинення минуло уже три роки. А от чи мало місце порушення законодавства з боку колишнього керівника комунального підприємства, суд і далі встановлюватиме. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Хизування так званим сувеніром зато під час чаркування завершилося для волинянина вибухом і судом. Його обвинувачували одразу за кількома статтями: незаконне виготовлення бойових припасів і завершений замах на умисне вбивство. Мовляв, він кинув у тещу гранатою і сталося б непоправне, якби та вчасно не сховалася у хаті. Ковельський міськрайонний суд засудив чоловіка умовно лише за першою статтею виготовлення боєприпасів. Одначе тепер у Волинському апеляційному суді прокурори доводять, зять таки хотів вкоротити віку своїй тещі.
Волинянин Юрій Ткачук майже вісім років був в АТО. По дорозі додому в потязі його побратими на згадку подарували гранату. Як він стверджує, вона була не бойова, перероблена в сувенірну. Тож вже вдома під час спільного застілля зі швагром Сергієм вирішив останньому показати її.
Їхав в поїзді за то. І з хлопцями сиділи, вони мені дали, типу, що вона там була кольорова. Ну, вона ж типу, була не бойова, тільки сам той запал, що був в неї, типу, ну, робочий. І сиділи швагром, пили, пили. <laughs> Я йому показував.
І, коротше, відкручував цього запала, видірнув кольцо. Кажу, в ньому йде принцип проволоки, бо кажу, ну, щоб я знаю, що запал сам то може пам'ятати, але що там нічого так не бах. Він то може там пальця відірвати. І він пішов, заснув, я ждав, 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 пішов на двір, кажу, покличте Сережу, кажу, щоб має там проволоку винести. І сидів, вона пішла, і все. Сижу, сижу, а пальці терпять, я тако кинув перед собою.
Перед собою кинули.
Перед собою, ну, бо я знаю, що вона типу, не взірветься нічого. І вона її побахнула. Ну.
Чоловік додає, чаркували на подвір'ї дружини, яке сусідствує з тещиним. І гранату він відкинув в сторону двору останньої. Але копів викликала дружина. В результаті Юрій Ткачук потрапив на лаву підсудних, де його судили одразу за двома статтями – незаконне виготовлення бойових припасів і закінчений замах на умисне вбивство тещі. Сторона обвинувачення стверджувала, мовляв, для цього він мав мотив. Таїв на неї образу, тож і кинув поруч неї гранату, але потерпіла встигла заховатись в хату, а тому і вціліла. Одначе Ковельський міськрайонний суд присудив чоловікові чотири роки умовно за незаконне виготовлення бойових припасів, бо ж дійшли висновку, що замаху на вбивство таки не було.
Потерпіла особа два жодного разу ні під час слідчого експерименту, ні у судовому засіданні категорично не заявила, що вона ховалася від вибуху гранати в будинку, як це зазначено в обвинуваченні. В той же час вона постійно стверджувала, що коли особа один кинув гранату, в дворі нікого, крім нього, не було.
Натомість прокурор не погоджується з таким вироком і подав апеляцію, наполягаючи на тому, що замах на умисне вбивство таки був, тож тепер оскаржує вирок суду першої інстанції. Сам обвинувачений Юрій Ткачук з цією статтею не погоджується, запевняє, з тещою, хоча раніше і не спілкувались, але й думки позбавляти її життя ніколи не мав.
Все. Але так і подумав. То щось нічого там не кидала такого. Ні, ні. Вона каже,
Тим паче зараз, навпаки, стосунки з рідними покращились. А як з тещою після цього? От зараз ідуть суди, як у вас відносини?
нормально. <laughs> Нічого, не свариться, наоборот, каже, нічого не робив, бо я ж в аварію попав півтора місяця назад десь. Тут лежав там в реанімації, потім вже так випустили додому. Ще не можна нічого типу, робити важкого.
Чоловік зізнається, дуже шкодує за цей вчинок, бо через безглузду витівку на нетверезу голову тепер має купу проблем із законом, рік потраченого часу у СІЗО, умовне покарання і звинувачення в замаху на умисне вбивство. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
У межах Європейського тижня спорту, який стартував двадцять третього вересня у закладах освіти та спортивних школах, тривають олімпійські уроки. До заходів залучають провідних спортсменів, учасників Олімпійських ігор. Цікаво, весело та активно спортивні уроки відбулися вже у багатьох освітніх закладах Луцька та Волині. На одному із них побувала Ольга Яцюк.
Сім років тому в Україні започаткували проведення олімпійських уроків. Впродовж останнього тижня такі уроки у вигляді спортивно-масових заходів для дітей та молоді відбулись у багатьох освітніх закладах Луцька та Волині.
Цей урок проводиться на протязі місяця з двадцятого вересня по двадцяте жовтня. Він проходить у всіх навчальних закладах, спортивно-юнацьких дитячих школах, всіх установах, на майданах міста. Це популяризація розвитку здорового способу життя, заняття фізичною культурою.
четвертого жовтня олімпійський урок організували у Ківерцівському ліцеї номер чотири. Понад три сотні школярів з першого по п'ятий та одинадцятий класи взяли участь у спортивному святі, який відвідав не лише у якості почесного гостя, а й організатора голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Адже у цьому році Григорій Вікторович очолив відділення Національного олімпійського комітету України у Волинській області.
Сьогодні тут буде проведено олімпійський урок під егідою Національного олімпійського комітету, якраз відділення НОК у Волинській області. Я, як голова цього відділення, все-таки контролюю, щоб все-таки ці уроки відбувалися постійно, так як вони у нас ідуть по плану графіку. І зрештою, знову ж таки, ще раз повторюсь, вже вкотре, що спорт, здоров'я, рух, життя. Чим з дитинства буде здоровіша нація, тим потім вона буде набагато сильніша. А зараз нам для нашої перемоги однозначно потрібна здорова нація.
Хто ж найкраще знає про олімпійський рух, як не самі спортсмени? Урок від дворазової учасниці Олімпійських ігор, призерки Кубку Європи з легкої атлетики Ірини Климець став для дітей особливо пам'ятним. І незважаючи на дощову погоду, школярі радо провели спільну розминку.
Насамперед дітей цікавить про Олімпійські ігри, де це було, в яких країнах насамперед вони запитуються, що там такого особливого, що найбільш запам'яталося. Ми стараємося прославляти свою країну. І я рада тому, що все ж таки ми прагнемо, наше суспільство прагне до здорового способу життя і хочеться так, щоб, як і в Європі, батьки разом з дітьми раночком виходили на пробіжки, займалися спортом.
Продовжили олімпійський урок спортивні естафети. Команди школярів з азартом змагались за першість у різних вправах на спритність та швидкість. Звісно, кожна хотіла перемогти. Проте організатори подбали, аби усі учасники дістали подарунки. І особливо приємно отримувати їх з рук Ірини Климець.
Я дуже рада, те, що я отримала подарунок від е, учасниці Олімпійських ігор. Е, мені дуже приємно, я е, далі буду займатися спортом е, і дякую їй.
На мою думку, це дуже цікаво для дітей менших класів. Нам було дуже цікаво, а для дітей менших класів взагалі. І дітям цікаво, і також вони можуть в цьому шукати себе в майбутньому, ким вони будуть займатися, яким спортом, ну і різновид спорту знаходити в собі.
Чудове спортивне свято «Урок з олімпійською спортсменкою» запам'ятається дітям надовго, адже це яскравий приклад того, що все можливо і кожен може досягнути успіху, займаючись спортом. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
І з підсумковим випуском новин побачимося вже о двадцятій, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Безпечного вам вечора, дорогі наші, і до зустрічі в ефірі. п'ятого жовтня в Україні очікується малохмарна, майже безопадна погода із температурним максимумом до дев'ятнадцяти градусів осіннього тепла. На заході хмарно, трохи сонця на Тернопіллі та Франківщині. Температура повітря вночі п'ять-сім, удень п'ятнадцять-сімнадцять градусів. У східних областях хмарно із проясненнями, дощитиме у Харкові. Температура повітря вночі близько восьми, удень чотирнадцять-вісімнадцять. На півночі хмарна погода, дощ на Сумщині. Температура повітря вночі шість-вісім, удень одинадцять-чотирнадцять градусів. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі вісім-десять, удень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. У центральному регіоні без опадів, сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі сім-вісім, удень чотирнадцять-сімнадцять градусів осіннього тепла.